Вправа номер тридцять п'ять, другий пункт. Розташуйте кульки, зображені на рисунку один, за збільшенням густини. Ну що ж, давайте переглянемо цей рисунок один, я переніс його на екран. Ми бачимо, що тут в деякій рідині розташовані чотири кульки. Ну що ж, кулька один плаває всередині, в товщі рідини, кулька два потонула, три і чотири плавають. Ну що ж, давайте міркувати. Тіло буде плавати на поверхні рідини тоді, коли його густина менша за густину рідини. Тіло потоне тоді, коли його густина більша за густину рідини. Ну і тіло буде плавати всередині, якщо його густина буде дорівнювати густині рідини. Ну що ж, давайте цим скористаємося. Почнемо з кульки два. Записуємо, що кулька два. Кулька два. Записуємо, потонула. Так. Тоді записуємо, що густина другої кульки у нас більша за густину рідини. Хай буде R, або напишемо рідини. Є? Чудово. Ну, з другою кулькою зрозуміло. Будемо порівнювати з рідиною. Перша кулька плаває в товщі рідини. Це означає, що її густина рівна густині рідини. Записуємо, що кулька один плаває в товщі рідини. Плаває в товщі рідини. То записуємо. Тоді пишемо, що ро один дорівнює ро рідини. Є? Ну і кульки три і чотири плавають на поверхні. Це означає, що густина третьої кульки більша за густину рідини і густина четвертої кульки більша за густину рідини. Записуємо, що кульки три і чотири плавають на поверхні На поверхні рідини. Так. Записуємо. Тоді маємо, що ро три, густина третьої кульки, менша за густину рідини. Так. І густина четвертої кульки менша за густину рідини. Є? Ну добре, але нам ще треба знайти яке співвідношення між кульками, густинами кульок три і чотири. Вони менші за густину рідини, але нам їх треба розташувати, яка більша, яка менша. Чим менша густина рідини, тим, вибачте, чим менша густина тіла, тим на меншу глибину буде занурюватися тіло, коли плаває на поверхні, бо тим менша потрібна сила Архімеда, щоб скомпенсувати е, тоді силу тяжіння. Оскільки занурення у нас кульки чотири менше за занурення кульки три, то густина четвертої кульки буде менша за густину третьої кульки. Записуємо. Оскільки глибина занурення кульки чотири менша за кульку три. Так, записуємо то. Ро чотири буде менше за ро три. Є? Ну що ж, нам потрібно розташувати тоді кульки за збільшенням густини. За збільшенням це означає від найменшої до найбільшої. Найменша в нас четверта кулька. Записуємо. Тоді, давайте я іншим кольором запишу. Тоді, тоді кульки за збільшенням густини розташуються Розташуються так. Отже, ще раз, ми порівнювали з густиною рідини. Найменша в нас густина третьої і четвертої кульки, бо вони плавають. Оскільки четверта плаває менш занурена, то її густина буде найменша. Тобто записуємо, що найменша у нас буде ро чотири, потім у нас іде ро три, ну, потім іде ро один, тому що вона дорівнює густині рідини. Так. Ну і наступна у нас буде уже ро два, яка потонула. ро два буде найбільше. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Розташуйте кульки за збільшенням густини. Записуємо, що ро чотири менше за ро три, що менше за ро один, що менше за ро два. Є? Ну що ж, ось таке завдання на умову плавання тіл. На цьому вправу завершено.